Ну, насправді прокурор має право виїжджати на місце ДТП, як і слідчий, але в матеріалах кримінального провадження, ну, немає там прямої вказівки чи ще щось, що повинен виїхати і таке інше. Але дивіться, я хотів би вам назначити іншу логіку. Тут не злочин чи не там якесь порушення в тому, що вони виїхали. Сама суть полягає в іншому. Вони виїхали, слідчі та прокурор виїхали у зв'язку з тим, що це резонанс і збили дитину. Ну, просліджуйте логіку. А якщо вони виїхали на резонанс і збили дитину, по-перше, вони це не знали, тому що дитину повезли у лікарню для дорослих, це по-перше. А по-друге, якщо це резонанс, чому тоді свідків допитали через 5 днів? Перших свідків допитано через 5 днів. Чому перші експертизи, чому взагалі кваліфікація злочину частина перша як середньої тяжкості, оскільки швидка зазначила політравми, стан коми, переломи кісток черепа, таке інше. Це пряма ознака тяжкості. На наступний день чи навіть до поліції надійшло повідомлення від швидкої, де зазначено, що стан Артема відповідає тяжким тілесним пошкодженням. Адвокат першої сім'ї, Стойка, здається, зазначив у своєму клопотанні через декілька днів, зараз, щоб не збрехати, він просив перекваліфікувати злочин з частини першої на частину другу. Він надавав відповідні документи. В матеріалах кримінального провадження навіть не міститься відповіді на це клопотання. Згідно закону України, відповідь на клопотання повинна надатися протягом 5 днів, протягом 3 днів, чи задовольнити, чи відмовити. Ну, це взагалі, мене багато чого є вам сказати, ну, немає навіть відповіді на клопотання. Не те, що перекваліфікація, немає навіть відповіді.